І от пращурів бо сила нам іде, і пробудяться люди, і стануть тверді в дусі.
Змарніло тіло лютими морозами, шепоче ніч.
як не було,
Постанем перед сонцем голобосими, від світла відреклися. Прищурююсь, осліплена видіннями, сяйво з-під повік мене ятрить, Сварога син, Дажбог живородіннями, прийди і засвіти розділену блакить. Пошли, Боже, з неба усього, що нам треба, потік до світла, гідність, правду відроди. Маленькі люди ми, звертаємось до тебе, дитячі труни, плід диявола, суди. Ясири смерть пробили світлий купол, за що впустили їх до нас боги? Поглянь на стертий Маріуполь, там обійшлось без сатани. Створіння корчиться, воліє запосісти, до влади тягне слиз і пазурі.
Ми можем повторити.
Пред вівтарем біснують упирі. Святий народе, кулями прошитий, для волі з полум'я кує Сварог мечі. Перун і Велес сутичку циклічну спинили й нас тримають на плечі. Сімаргл і Хорс в нічнім дозорі, страхи та біль розвіює Стрибог. Ярило, Макош, Лада в зборі, і мир гряде, війни прощальний епілог.